Так, ми забігли в кімнату там, де нема вікон. У нас одна кімната без вікон. І ми туди забігли, і слава тобі, Господі, ми живі.
Ви зараз трошечки собі дали заспокоїтися. Через деякий час можуть виникнути.
Ми живі.
Це ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде. То таке. Все буде добре.
Все відбудуємо.
Да, все відбудуємо і все буде добре.